Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео я хотів би розказати інформацію для тих людей, які їдуть перший раз за кордон, чи в Німеччину, чи в інші країни, чи в Польщу, або і для тих людей, які їдуть постійно і в яких є проблеми з вакансіями, з агентствами. Я би хотів розказати, як це правильно робиться, як правильно працевлаштуватися за кордоном. Все насправді дуже просто і легко, якщо знати деякі правила, як це працює. Перше, що вам треба знати, це куди ви хочете, в яку країну, це раз. Коли ви хочете їхати і на яку роботу. Це перше, що ви маєте знати. Плюс-мінус. Якщо ви це не знаєте, куди ви хочете, якщо ви хочете ознайомитись, дізнатися інформацію, ви дзвоните в агентство вже праці і дізнаєтесь цю інформацію. Це є перше, що вам треба зробити, щоб була якась інформація, яка країна, яка зарплата, щоб ви зважили плюси-мінуси, скільки це буде коштувати туди поїхати, які є нюанси. Це перше, що треба зробити. Це робиться для того, щоб не було хаосу. Це можна зробити навіть якщо сталася якась ситуація, чи кредити, чи вам треба поїхати різко, це можна все зробити і за один день. Позвонити, задати питання, вияснити нюанси і в, це, в цьому розібратися. Це робиться для того, щоб не було хаосу і щоб упростити і собі роботу, і роботу рекрутерам, агентствам і роботодавцям. От. Друге, що вам треба, це знайти агентство або рекрутера, хто цим займається, і сказати все, що ви хочете, і все, залишити заявку і почати підбирати вакансію. Оце буде другий етап, це робота з агентством. Ви підбираєте е, вакансію, вам все підходить, другий етап завершений. І третій етап, це у вас вже є виїзд, приїзд і оформлення. Все. Третій етап, ви вже не маєте ні за що думати. Вас, якщо ви вже щось вибрали, якусь роботу в агентстві, вас вже веде повністю рекрутер агентство. Все. Вам і предоставлять роботу, вам і предоставлять перевізника, і все за вас зроблять. Вам треба тільки вирішити дату, роботу, яку ви вибрали, і все. І ви їдете, і ви працевлаштовуєтесь, і все окей, і ніякого хаосу немає. Але є випадки, коли Люди просто не знають цих нюансів, не знають послідовності дій, не знають, як правильно це робиться. І роблять все наоборот. Починають з перевізника, дзвонять в агентство чи до мене і кажуть: от я хочу їхати, я вже хоч шукаю перевізника. Не знаючи ні куди ви хочете їхати, ні знаючи нічого про роботу, вже шукають перевізника або роблять це наоборот. Спочатку їдуть десь туди, в ту країну, і вже потім шукають. Ну, це, можливо, якась екстрена ситуація складається, що люди так роблять, але це неправильно, і деякі люди це роблять просто так, тому що вони думають, що це правильно, але це, наоборот, ускладнює все. Тому от є така три, три кроки, які це треба зробити. Перше — це інформацію знати, що ви хочете, чітко прописати чи вияснити, дізнатись. Друге — це вибрати те, що ви хочете. І третє — це приїхати. Все, три прості кроки, як знайти роботу, і все буде окей. Всім хороших заробітків. А якщо вам треба робота чи документи, чи перевезення, можете звертатись за цими контактами у Viber, Telegram. Добавляйтесь у Viber групу, спільноти, Facebook, Telegram, Viber.